В селі Денисів на Тернопільщині 27 липня провели 16-й деканальний день молоді. З'їзд розпочався у храмі Миколая Чудотворця з молебню до Пресвятої Богородиці, який здійснив владика Володимир Фірман. Разом із ним молилися декан Роман Гук та священники з навколишніх парафій.
16 років, як ми організовуємо з'їзд молоді нашого Козлівського деканату, і ми перші з нашої архієпархії розпочатковуємо свято молоді саме у селі Денисів, одної із парафій нашого Козлівського деканату. Одна із парохій кожного року приймає делегатів нашої молоді для того, щоб ми сьогодні мали владику Володимира Фірмана, боголюбивого єпископа нашого, для того, щоб владика міг, певно, подати благословення. Раз в рік збираємося для того, щоб, особливо в літній час, коли студенти вже мають канікули, чи коли ми вже провели канікули з Богом по парафіях, для того, щоб зблизитися, для того, щоб здружитися, для того, щоб кожен міг представити свою парафію.
На святі також були присутні представники Української молоді Христової, організації, заснованої та благословеної митрополитом Андреєм Шептицьким ще на початку ХХ століття.
Подія надзвичайно чудова, адже вона об'єднує всю молодь нашого деканату. Вона збирає молодих, талановитих людей. Разом з нами є аніматорами. Ми їздимо з одного села в інше, так, для різних таборів. Тому молодь – це дуже важливо в наш час, тому що ми об'єднуємо країну, ми змінюємо її. І саме християнська молодь, вона є надією.
Молодь і діти з різних сіл підготували пісні, вірші та танці, щоб представити свою парафію.
Все дуже сподобалося, звісно, переживали, бо, як не говоріть, дуже багато людей, дуже багато священиків, владика, це все дуже хвилююче. Але не дивлячись на хвилювання, все-таки це такий захід дуже підносить дух. Ну, так як ми розуміємо, що ми не одні, що в такий нелегкий час Бог з нами.
Після виступів кожна дитина отримала солодкий подарунок, підготовлений благодійним фондом «Покрова». А вже після завершення заходу в будинку культури всі діти з парафій деканату мали змогу отримати святковий подарунок із солодощами.
Нам дуже сподобався цей виступ. Ми дуже сильно готувались. Ми задоволені.
Нам допомагала наша вчителька по музиці Оксана Петрівна Ковалик. Ми її дуже любимо. Ми дуже переживали, але якось так вийшло, нам допоміг Бог. І ми гарно заспівали.
Я дуже задоволена, дуже багато нових емоцій, дуже багато знайомств, дуже гарні концерти, виступи, банси, все дуже сподобалось.
Важливим гостем цьогорічного заходу став благодійний фонд «Покрова», який забезпечив дітей солодкими подарунками. Участь фонду в деканальних днях молоді вже стала доброю традицією.
Благодійний фонд «Покрова», який заснував Чеківський Іван Адамович, сьогодні для наших дітей, молоді деканату Козлівського приготував солодкі подарунки від нашого партнера Нестле за те, що Наші дітки є сьогодні такі емоційні, артистичні за їхні виступи і, напевно, щоб трошки підсолодити їм сьогоднішній день.
Завершився день на стадіоні навколо ватри. Дощ не став на заваді святкуванню. Молодь частувалася, співала пісні, водила банси, які організували аніматори місцевого деканату.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.